А всем остальным, которые отошли за Урал, пару вагонов спирта завести, пару эшелонов там чи вагонов, и они сами себя уничтожат.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають.
Ты понимаешь это или нет?
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божої, Царство Небесного, відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого просім. Подай, Господи, Господу помолімся, Господи, помилуй. Боже духів і всякої плоті, ти смерть подолав і диявола знищив, життя світові твоєму дарував. Сам, Господи, упокій душі полеглих бійців Небесної Сотні і всіх полеглих борців за честь, славу і волю України на місці світлому, квітучому, спокійному, звідки відійшла біль, печаль і зітхання, всяке прогрішення вчинене ними, словом, ділом або помислом, як благий чоловіколюбець Бог прости, бо немає людини, що жила і не згрішила. Ти один без гріха, правда твоя, правда навіки, і слово твоє істина. Бо ти є воскресіння, життя і покій, полеглих і спочилих слуг твоїх борців за честь, славу і волю України, і тобі славу воссилаєм, з безначальним твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворящим твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Премудрість, чеснішу від херувимів, і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога слово породила, сушу Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, Нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, що володіє живими і мертвими, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих душі, спочилих слуг Божих, полеглих на Майдані, Маріїнському парку, бойців Небесної Сотні, полеглих воїнів нашої армії, які полегли, полягли на сході, і всіх борців за честь, славу і волю України, в оселях праведних оселей на лоні Авраама, Ісаака, Якова покоїть, до праведних залічить, нас помилує, спасе, бо він благий чоловіколюбець. Амінь. У блаженному успенні вічний покій, подай, Господи, спочилим.